Вітаю всіх! Ось зараз я знаходжусь в Обухові. Це неподалік від автостанції, яка он, он бачите, там знаходиться. А це ось такий невеличкий ставок тут є. От є куди прогулятись під час обідньої перерви. Тож не сидіти цілий день в кабінеті. От вирішив трохи познімати і тут, бо тут ще я відео не робив. Світлини, звісно, є, але, а от, але відео ще немає. Трохи можна пройтися. Вон там автостанція знаходиться. Ну, там нічого цікавого немає. Краще йти туди, в тому напрямку. О. Там он вдалечині пляж можна побачити. Ось. О, пароплави ось тут. Місце для рибальства. Оце так. А ось так, власне, ставок і утворився. Річку перегородили. Раніше, видно, ось, ось так вона протікала туди. Здається, ця річка Кобрин називалась колись. Ну, тепер від неї вже нічого майже й не залишилось, тільки ось <laughs> водойма така. О. Там он на, на тій стороні так уже забудовано, що й місця вільного не залишилось. Ну, ще. Таке, такі місця зазвичай не пустують. Там он, он на горі стоїть школа. Зараз там. Це ж Обухівська школа. Це ж номер два, да, номер два, здається. Якщо перша в центрі, це там четверта. Оце так тут. А ось туди можна пройтися, там теж. Там вон якесь кафе біля ставу, вже скільки років знаходиться.
Звісно, насмітили тут, а накидали всякого сміття цих пляшок. Хоч би прибирали за собою, а то як настав ходити, то ходять, а прибрати з собою ні. За собою ні. Підійдемо ближче. Ось, власне, те кафе біля ставу. Правда, як там я сказати не можу, бо ні разу всередину не заходив. От. Ну то вже таке діло. А ось. Ну, тут така невеличка це. Для місце для стоянки, здається. Так, не часто я тут буваю. Це майже на краю Обухова. Да, ось ця вулиця, яка тепер має гарну назву Чумацький шлях. Красиво придумали. Ось місце для сидіння. Де можна трохи посидіти біля ставка. О. Вон там вдалечині мікрорайон школа знаходиться. Вон видно будинки, висотки. О, ось знак Обухову шістсот двадцять п'ять років. Так, коли ж це, значить, встановили? Якщо перша згадка про Обухів — це тисяча триста шістдесят другий рік. Так, значить, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, здається. Ну, а, ну, значить, тоді і встановили. Так, перша згадка тисяча триста шістдесят другий рік, тоді називався він Лукавиця. От така невеличка в нас екскурсія сьогодні була. От. Що ж, і таке невеличке відео. Тут я ще сюжети не зняв. Так що, але тепер, але тепер буде хоч один. Отак воно тут. Так що до нових зустрічей.